Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, невинно убієнних, героїв Небесної Сотні та всіх інших українців, що в боротьбі за волю і добру долю держави своє життя віддали. У місці спокійному, тихому, квітучому їх посели, звідки втекла всяка болізнь, печаль і зітхання. Всякі прогрішення, вчинені ними словом, ділом або помислом, яко благий чоловіколюбець Бог прости. Бо нема людини, що жила би не згрішила, ти бо один без гріха, правда Твоя правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресення, життя і упокій душу усопших рабів Твоїх, приснопам'ятних героїв землі української, що днес споминання їм творимо, Христе Боже наш. Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрий,
Чеснішої Херувимів, Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих душі приснопам'ятних героїв землі української, що днес споминанням твором, поселя праведних поселить на лоні Авраама у покої, до праведних причислить, а нас помилуй, спасе, яко благ і чоловіколюбець. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Христе, приснопам'ятним рабам Твоїм, сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.